17 червня, 24 рік, південь Київщини. Закінчився тиждень дощів. Вчора була злива. Сьогодні будемо робити другий етап літніх операцій. Будемо виправляти, підправляти, щоб не йшло на периферію. Кому цікаво, переходьте на канал. Можливо, хтось знайде схоже дерево, саженець. І так, поїхали виправляти помилки та підправляти літні операції на груші. Це вже другий етап. Ось видно, щоб дерево не вже йде на периферію гілочки. Ми їх розгалужили. А тепер нам потрібно підправити. Дивимось. Починаємо знизу. Дивимось. Ця гілочка, вона вже довга. Ми її будемо відрізати не на зовнішню бруньку, а на внутрішню, щоб під вагою плодів ми не підпирали цю гілочку. Ми відрізаємо на внутрішню бруньку. Раз, є. Гілочка вже у нас буде міцна, набирати масу. Тут дивимось, пішов вверх приріст. Ми тут зробили зріз і пішов приріст вверх. Тут ми можемо на зовнішню. Тут хватає листочків, буде фотосинтез. Тут дивимось, сильно довгий приріст. Ми зробили, ось ми робили осінню обрізку, пішов приріст, молодий пагін. Потім ми літом зробили на зовнішню бруньку, щоб розгалужити гілочки. Він дав приріст. І тепер ми на внутрішню бруньку відрізаємо. Ось так. Підправляємо все, що в центр загущає нам, ми теж. Раз. Дивимось. Тут гілочки, які прирости. Тут ми можемо ще раз на зовнішню. Тут ми зробимо на зовнішню в бік. Ми самі вже дивимось, куди, в яку сторону нам потрібно гілочку повернути.
Піднімаємося вверх, дивимось. О, тут вже йде на периферію. Нам потрібно вибрати центральний провідник. Так, ці гілочки. Нижні гілочки повинні бути ужчими за, тобто нижні гілочки, нижній ряд повинні бути ширші, ніж верхні. Кожна верхня повинна бути ужча, ближче до крони. Як ялинка формуємо. Так, тут ми раз, тут ми два, тут ми дивимось. Можна ось так. Тут ми так, так. Ось є вже в нас центральний провідник, видно. Ми його зрізали, і він воно пускає вже молоді прирости. Дивимось, далі йдемо. Все, що загущає в центр крони, ми його або геть видаляємо на кільце, ось так, або на бруньку, кому як хочеться. Ми можемо на плодоношення залишати на дві бруньки, на одну бруньку. Потім ми можемо це копитися в будь-який момент плодоносно, можемо зрізати, якщо нам мішає або сильно густо. Так, тут пішло дві вже гілочки нам пустило. Ми візьмемо одну, притупимо, а ця молоденьку в іншу сторону. Так само і тут ми бачимо дві молода. Ми можемо перевести на молоду, але нам тут пусто, нам потрібно ще тут гілочка. Значить, ми відрізаємо ось так. Тут в центр пішло молоді прирости. Ми забираємо. Ось так робляться літні операції на груші. Цю грушу я формував сам особисто. Їй четвертий чи п'ятий рік, точно не пам'ятаю. Саджанець був немаленький, сорт Білий дім, осіння груша, дуже смачна. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім мирного неба, гарного врожаю.